Учора в міському будинку культури військовослужбовців і правоохоронців нагородили відзнаками за їхню службу з нагоди Дня захисників і захисниць України. Ніна Хвалько отримала грамоту за вагомий внесок у зміцнення обороноздатності країни.
Я думаю, що в першу чергу це швидше грамота навіть і не моя, а це ті хлопці, які залишилися на полі бою. Їх внесок, їх жертва просто неоцінена. І сьогодні ми до кінця навіть не можемо усвідомити, що вони роблять.
У цивільному житті, каже, була вчителькою історії. 24 лютого 2022 року пішла у військкомат, зараз служить у логістиці.
Так само, як вчитель, медик, рятувальник, перукар. Я сьогодні солдат, і я роблю свою справу.
Старший сержант Нацгвардії Віталій Малько каже, вперше отримав відзнаку від обласної ради. Чоловік воює з 2017 року, брав участь в АТО.
Уже не перший рік служу українському народові у військовій частині 355 місто Рівне. Приємно, неочікувано, приємно. І я скажу, вона надає більш наснаги, більш такого стимулу до кращих виконань своїх обов'язків, до захисту держави і громадян України.
Вікторія Васильєва з донькою Іриною прийшли отримати посмертну відзнаку чоловіка, Героя України Олександра Васильєва. Він загинув у березні 2022 року на Миколаївщині.
Він гідно виконував свою роботу. Ніколи не було бажання в нього там десь втікти чи ще щось, навіть коли я просила досить вже і так, тобто 14 років військової служби. Можливо, давай спробуєш себе, ні, розмови закінчувались. Ну, відповідно, цю медаль він мав би отримувати сам.
Олександр пішов служити, коли йому було 18 років. Це четверта його нагорода, каже Вікторія.
Все своє, якби, свідоме життя він віддав армії. Познайомила нас, по суті, так само війна, бо він приїхав на похорон до мого брату. І війна забрала у нас його.
Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.